Масштабна Д Т П на об'їзній Львова. Троє людей загинули, ще тридцять сім травмувалися, коли вантажівка зіткнулася з бусом, потім легковиком і на додачу з пасажирським автобусом. На місці Д Т П працює наша Олександра Стасишин. Вона на прямому зв'язку. Лесю, розкажи, що відомо на цю хвилину, як усе було.
Так, Олю, зараз ми знаходимося на місці, де, власне, трапилася автотроща. Тут досі реверсний рух, проїзд ускладнений. Щоб доїхати сюди, ми витратили майже дві години, хоча зазвичай сюди можна було дістатися за хвилин п'ятнадцять-двадцять. А тепер про саму аварію. Вона трапилася о шостій тридцять вдосвіта. За попередніми даними, власне, її спричинив водій вантажівки. Він виїхав на смугу зустрічного руху, протаранив бус, далі врізався у легковий автомобіль і вже зупинив його, власне, автобус, який повертався з Варшави. Це автобус міжнародного сполучення. Власне, з нього і найбільше постраждали. Людей, аби вивільнити з автобуса, довелось залучати навіть рятувальників. Прошу пряму мову.
Водій вантажівки «Рено», п'ятдесятирічний мешканець Хмельницької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом.
За допомогою спецінструменту рятувальники вивільнили двох пасажирів автобуса та водія.
Ще тридцять сім людей із травмами різного ступеню важкості доправили до лікарень Львова. Тут на місці працювали понад двадцять карет швидкої допомоги. Медики кажуть, що найважчі – це троє людей, вони зараз у реанімації, інші люди загалом у середньому стані та легкому. Прошу пряму мову.
Жінка шістдесяти років знаходиться у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, п'ять потерпілих середньої важкості та шістнадцять з легкими ушкодженнями. В лікарню Святого Луки доставлено сім пацієнтів, двоє з них у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, четверо госпіталізовані в відділення середньої важкості та одна з незначними ушкодженнями. Доставлено троє дітей, у них діагностовано струс головного мозку, всі вони госпіталізовані та знаходяться в задовільному стані.
Власне, серед постраждалих це були мешканці з різних куточків України, які поверталися з Польщі додому. Це і Харківщина, і Хмельниччина, Миколаївщина, Харків, Львівщина, а також мешканці Швейцарії. Зараз вони у лікарні. Зараз тут на місці події працює евакуатор і поліція. Поліція завершує свої роботи, а евакуатор забирає транспорт. Тому хто має потребу їхати, то краще це місце об'їжджати. Наразі це усі новини на цю хвилину. Більше розкажемо у наступних випусках. Студія.
Лесю, дякую. Олександра Стасишин про масштабну аварію поблизу Львова, у якій загинули троє людей, майже сорок травмувалися.